А почнемо, як завжди, з фронтових подій. У нас Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, доброго здоров'я, дякую, що знайшли для нас час.
Доброго здоров'я, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! І у мене до вас питання. У вас є таке чарівне слово, називається резервісти. А у нас тут щось з мобілізацією. Наскільки взагалі ви бачите можливість? Бо є така версія, що ніби всі, хто бажав піти, хто хотів піти, вони пішли вже в військо. А ті, що тепер залишаються в тилу, вони не хотіли, їх треба виловлювати. Наскільки ви собі уявляєте, їх дійсно треба виловлювати? Чи можна якось обійтися без виловлювання, просто об'явити, і люди прийдуть, і чи прийдуть люди?
Власне, якщо брати таке чарівне слово резервісти, то оперативний резерв першої, другої черги вже давно призвані, і вони як і явилися, оскільки це були в більшості люди з бойовим досвідом, або які служили строкову службу, або мали військову кафедру як таку. І, звичайно, вони знали, що таке військова служба, що потрібно робити, як виконувати. Ну і велика кількість громадян українців, які знали, що є війна, що є потреба себе захищати, боронити, вони прийшли. Але лишилася категорія людей, які, скажімо, в силу різних обставин, не знають, що в нас є війна, забули, що є війна. Є категорія людей, які, скажімо, чекають, коли їх повідомлять, що потрібно прийти. Також є категорія людей, які, можливо, набралися сил, досвіду, бажання, але в силу різних обставин їм не повідомили, на яких підставах, куди вони мають прийти на службу, чи вони потенційно придатні до військової служби. От із такими, власне, працюють військові комісари, які працювали з перших днів війни. Це все в межах закону, оскільки з 24 лютого 22 року в країні оголошено військовий стан. А згідно військового стану, кожний громадянин, який є працездатний і є особою від 18 до 60 років, зобов'язаний надати свої дані. Це є обов'язок, це є закон. Ми ж всі, хто живемо в Україні, ми всі хочемо свободи, права, але хочемо і захисту від закону, але ми зобов'язані його і дотримуватись. Багато хто в силу різних обставин не знав, де центри комплектування, не міг прийти. От, власне, до цих тим інформація доноситься.
Пане Іване, щоб не повторюватись, перепрошую, пане Іване, щоб не повторюватись, дивіться, тобто ви думаєте, що якщо зараз почнуть це так якби наполегливо запрошувати, то знайдуться Я би сказав, сотні тисяч. Я думаю, що Україні необхідно десь сотні тисяч, я не буду називати точні цифри. Знайдуться такі люди, і проблем не буде з притягненням їх на фронт. Вони залюбки туди підуть. Ну, може, не так залюбки, але підуть. От це моє питання. Наскільки це складна процедура буде?
Знову ж, наскільки це буде складно залучити людей на фронт, натягнути на фронт ніхто нікого не тягне, ну бо люди не воли, при всій повазі, ніхто нікого тягнути не буде. Йому створюють в межах закону умови, згідно яких він має як мінімум з'явитися в центр комплектування і надати по собі всі дані. Ми маємо знати, на що Україна може розраховувати через рік, через два, через три. Також ми отримуємо техніку від наших союзників. Знову ж потрібно готувати на ній фахівців. Знову ж ми маємо знати, скільки людей ми можемо задіяти на цій техніці, чи також є дуже затребуваним в суспільстві питання, як мінімум на довгострокові виведення підрозділів, так звана не демобілізація, але система відновлення, а в свою чергу це хтось когось має заміщати, підтримувати. Щоб запрацювала система заміщення, в будь-якому випадку треба підготовити людей, а це все в часі, це все довго, це все багато. І знову ж, тут питання, знаєте, якщо брати з однієї сторони, відкинути весь сарказм, то ми країна насправді в війні, і це є загроза, і це є дуже серйозна річ, бо ворог не буде розділяти ухилянт, не ухилянт, хотів воювати, забув, йому щось там не давало, не Самі пам'ятаємо історію, коли ворог на окупованих територіях як і діяв. І окрім цього, знову ж, кожен має розуміти, що це не його там обов'язок його захищати країну. Його обов'язок кожного громадянина захищати своє майно, яке він набув, свою сім'ю. А де він здобуде досвід захищати? Ну, звичайно, що є в армії. І з іншої, і найважливішої сторони потрібно розуміти, що ті, хто воюють, так чи інакше потребують теж і підтримки нових напарників, нових побратимів, і потребується певна ротація. Проблема в тому, що суспільство до війни адаптувалося, і адаптовувався і криміналітет, адаптовувались ті, хто нечесні на руку, і, власне, створювали певний ажіотаж, антураж такої ситуації, що ті, хто потрапляють в армію, обов'язково напередок, обов'язково, якщо напередок, обов'язково загине, бо злі командири, бо страхіття, жахіття. І це спрацювало. Звичайно, ті, хто це нав'язували суспільству, то автоматично пропонували за певну винагороду, там, в валюті чи в гривнях, але в залежності від кількості нулів, виїхати за кордон, допомогти не піти на службу. І це спрацювало. Якщо враховувати, напевне, теж десь і помилку і тих центрів комплектування, або, скажімо, осіб, які відповідальні за мобілізацію, чи за призив, чи за комунікацію з суспільством про готовність захищати країну, десь був опущений цей момент. Звичайно, що його зараз потрібно виправляти, бо ми в стадії війни, на нас напали. Я просто не розумію, який ще може бути аргумент для людей.
Я вам можу сказати, пане Іван, на кожну людину треба свій окремий аргумент.
Значить, треба працювати.
Дивіться, ще питання. А що краще, от з вашого досвіду, досвідчені вояки українські чи навчені? Бо ми знаємо, що багато вояків проходили навчання в європейських країнах і в Британії і так далі. Це дійсно корисно, вони дійсно розуміють, як поводити себе в умовах сучасної війни. От, а ті, що воюють, вони менше розуміють, вони, от, коротше, оце навчання, яке було, воно щось дало, воно дійсно покращило якість українських вояків.
Отже, досвідчений може допомогти тому, хто навчений. Навчений рано чи пізно здобуде досвід. І оцей симбіоз навченого з часом стає досвідченим, досвідчений з часом може навчати інших. І це важливо. Але щоб здобути навчання, це потрібно пройти навчання, щоб здобути досвід, це треба бути учасником подій. Це аксіома, яка працює всюди, що в армії, що в цивільному житті, що в суспільстві. Окрім цього, ви дуже правильно сказали, що навчені люди спроможні в перспективі навчати інших. І це теж дуже важливо, бо, скажімо, на досвід країн НАТО і досвід наш у війні, він дещо різниця. Так, на рівні там тактичних, оперативних рівнів воно має дуже багато спільного, але є свої особливості. Також важливо розуміти, що, наприклад, керування військами на стратегічному рівні, воно відбувається взагалі зовсім інакше. Ну і до цього рівня, щоб дійти, потрібно пройти і тактичний, і оперативний. А це все час, це все кошти насправді, це все завжди використання технік. І знаєте, що найважливіше? Це вміння відчувати ситуацію, бо це надзвичайно важливо. Бо, скажімо, в якому ритмі, в якій тактиці, в якому досвіді, навіть от я маючи досвід АТО, зайшовши в широкомасштабну війну, ну вона шалено відрізнялася, з'явилися нові види зброї, які до цього не були, принаймні не використовувались масово проти нас, ракети, авіація.
Потім пізніше з'явилися безпілотники, які зараз дуже сильно впливають на поле бою. А якщо починалася війна, це широкомасштабна, то безпілотники виконували більше розвідувальну роботу. Ну і так багато нюансів. З'являється безліч новітньої техніки у нас, європейської, натівської, американської, будь-яких країн. І це все вимагає безперервного бажання удосконалюватися, це вимагає безперервного постійного удосконалення навик. Це навіть оптика, техніка, радіозв'язок з тим, з чим ми заходили, і те, що є зараз, ну це вже на 180 градусів в іншу сторону, у сторону кращу, але знову ж, і це теж важливо, але техніка, будь-яка досконала техніка в сучасних умовах, навіть зі штучним інтелектом, все одно нею керує людина або контролює процес виконання. Ну, така правда життя. Тому люди потрібні і необхідні. Між іншим, важливо, це дуже, дуже добре ви підмітили, що чим більше часу є можливість навчати, підготовити людей, тим більше у них шансів, я вже навіть не кажу там на полі бою проявити себе, в них є більше шансів в армії до приходження на фронт проявити себе і піти на посади, на посади чи на ті ж завдання, які, скажімо, не пов'язані з виконанням бойових завдань. Це теж важливо, бо навіть на фронт, якщо військового забезпечує біля 10 цивільних, тоді того, хто воює на фронті, забезпечує 7-8 солдатів теж, насправді. Ті, хто воює, то тільки ця частина невелика, а все решту це є логістика, це є управління, це дуже-дуже багато моментів забезпечення побуту, управління, керування. Між іншим, ті, хто перебувають на лінії фронту, вони ж не перебувають постійно. Вони ротуються своїми побратимами. В свою чергу, знову ж потрібно хтось має відповідати за їхній психологічний стан, ті, хто відведені, з ними працюють психологи, працівники МПЗ, які по великому рахунку як такої участі в боях не ведуть, але ведуть роботу безпосередньо з колективом, з військами. Це насправді дуже величезний складний механізм. Навіть те, що ми бачимо на лінії фронту, то ми тільки бачимо невеличку частину від загальної роботи військ насправді. Ті ж самі інженера, ті ж самі понтонники, які прокладають шлях, але ж вони, як правило, безпосередньо в боях не беруть участь.
Пане Іване, пішли далі. Пішли далі. Що там під Авдіївкою? От вони намагаються наступати, навіть деяке просування відмічають іноземні фахівці. Величезні втрати, це не зупиняє. Що там, де там той мед в тій Авдіївці, що там намазано медом десь, що вони туди сунуться масово, що вони хочуть і чи є у нас сили, щоб тримати цю Авдіївку, чи може навпаки, може її не треба тримати, бо це завжди дискусія.
Тримати, не тримати, це знає командування, бо вони мають реальну карту подій перед собою, вони знають свої наявні ресурси, спроможності задіяти додаткові сили, не задіяти, шляхи наступу, відступу. Вони мають інформацію, яку сили реально сконцентрував ворог, на яких напрямках, які його логістичні шляхи. Це величезний механізм роботи, про який в публічному просторі немає. Щодо самої Авдіївки, у військовому плані, якщо навіть те, що є очевидним і на поверхні, ну, росіяни намагаються витиснути нас, власне, в першу чергу від Ясинуватської траси і від Донецька. Вони прекрасно розуміють, що поки ми в Авдіївці, ми тримаємо під вогневим контролем, по суті, околиці Донецька, де вони просто напхали складів, де вони вибудували ще з часів АТО логістичні шляхи підвозу підтримки для своїх як живої сили, так і технічних засобів на лінію фронту, на східний фас боїв. Якщо брати, крім цього, Авдіївка – це дуже сильно укріплений район, на який росіяни все-таки сподівалися зайняти його, добудувати, розширити. І в майбутньому, коли в нас був би там, наприклад, на східному напрямку наступ, щоб максимально стримувати наші війська. Це і брати військовий план. Якщо брати політичний, ну, Авдіївка – це спроба Путіна була в свій час. Ми пригадуєте, наступ почався, коли проводилися переговори Сі Цзіньпіна з Байденом, підготовка до цих переговорів. Звичайно, Путін розумів, що його карта на рівні таких світових лідерів буде розглядатися, і Путін хотів продемонструвати, що він ще може контролювати військо, він ще може проводити наступальні операції, що він ще спроможний акумульовувати сили, засоби, війська. Ну і крім цього, він прекрасно розумів, що Авдіївка довго він розраховував, верніше, що Авдіївка довго оборонятися не буде. Був розрахунок, що наші війська після контрнаступу ослаблені, розірвані логістичні шляхи, що війська ще закріпляються на півдні і всерйоз ніхто не буде боротися за Авдіївку. Але це стало помилкою для нього, і те, що він розраховував за 3 дні зайняти, чомусь у них там взагалі такі всі плани, знаєте, 3 дні. Чи вони люблять цифру 3 дні як символічну, чи, ну, не знаю. І це затягнулося вже на 2 місяці, і тепер означає визнати, що весь план військової операції по захопленню Авдіївки був неефективним, неправильним. А з урахуванням того, що ще донедавна під Бахмутом наші війська охоплювали його з флангів, і це виглядало в перспективі от стати в оперативному оточенні Бахмуту, а ми знаємо, що Бахмут навіть не повністю, але основну кількість міста займав Пригожин, якого в Росії вважають одним з найуспішніших полководців, і загинув Пригожин не на полі бою з нами, А вбитий Путіним, тобто це означало, що російська армія відступає або захищається, втративши наступальний потенціал, тому що загинув один із найкращих полководців. Це серйозне бродіння, між іншим, в російському суспільстві викликало. І щоб продемонструвати свою потрібність Путіну на виборах, або як продемонструвати себе як сильного лідера і геніального полководця, було прийнято рішення Путіним захопити Авдіївку, продемонструвати як і для росіян, так і на міжнародний рівень, що він може організовувати, Шойгу, Герасимов, регулярна російська армія може сама справлятися без допоміжних сил і проводити великі масштабні успішні операції. Вони ж перед тим пробували Лимано-Куп'янський напрямок піти широким фронтом. Їм це не вдалося. Вони пробували під Бахмутом вибити наші війська, не вдалося. Пробували створювати ударні клини під Вугледаром, і чомусь вони вирішили, що з флангів Авдіївку обов'язково займуть. І це дасть дуже серйозний карт-бланш Путіну у перспективі. Ну, як бачимо, не вдалося, але тепер знову ж, враховуючи їхню риторику Путіна, Шойгу і Герасимова про те, що насправді вони під Авдіївкою перебувають в активній обороні, насправді вони зараз так це подають, це їм дає хоча б можливість зараз обґрунтовувати в певній мірі ті дикі втрати, які вони несуть. Мовляв, ми обороняємося, а при обороні, якщо ми там втрачаємо в себе 10 тисяч вбитими і пораненими в місяць, ну то українці, які там на нас теж наступають, втрачають більше. Тобто це якісь ну, більш-менш таке, знаєте, логічне обґрунтування для росіян. Якщо вони визнають, що вони атакують і не успішно, це означає, що знову ж далеко вони не талановиті, і тоді стає марність цих жертв. Звичайно, що Путін цього собі не дозволить.
Дякую дуже, пане Іване. Дякую дуже, Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.